Так сі кавалерка втішила, що ті всі дні спала довго, нині знов встала по п'ятій. І саме головне, що, знаєте, нині неділя, ще й свято. Всіх вас, кавалерочка, вітаю з Святою Трійцею.
Вітаю.
Бажаю саме головне це здоров'я і миру в нашій країні. Але, кавалерка, як би не було, і я вам то говорю кожен день, хочете, не хочете, але кожна людина мусить рано встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! Знаю, що зараз будете писати, свято, яка робота, але скажу вам тако, нині рано мала нового компаньйона. Встала, Ані сі подивила, Моніки мама, хто не знає, що я в мережі, подзвонила до мене, каже, мені так скучно з псом гуляти. Каже, давай поговоримо. Я кажу, та давай. Одним словом, говорила з нею певне годину часу, бо вона пішла на роботу. От про що я вам говорю? Хочете, не хочете, свято чи не свято, роботу ніхто не відміняв. А вони ніби свято, неділя, але треба щось капарити їсти.
Не треба.
А то теж є робота, а я не треба. Можна подумати, ви ніц не будете готувати.
Я не буду.
Та ти може, курлява проштрафилась, най приїжджай, най готує їсти.
Королева.
Правильно говорю?
Ну, то королева має довгі нігті, то хай їсть.
Все, маю до... А нігті буде їла. Ну, теж варіант, я вам скажу.
Має.
А ми йдемо в гості, бо то нині свято, нас запросили, знаєте, нічого не готую, але їду на Нову пошту, бо приїхав мені сарафан, хочу забрати, може би сіни я в сарафан їх брала, підобрала. Так, знаєте, собі думаю, так що, кавалерочка, хочемо, не хочемо, мусимо вставати, стріпуватися. Бачите, я вже з самого ранку пригнала до хлопців, вже їх збудила, вже все.
Ми вже то встали ще скорше, що ти мелиш.
Так. Максимчик стримає телефон, головою махає, спати хоче, бідний, зараз кине той телефон і піде ще висипати. Ну, але вже як є. Так що, кавалерочка, всіх вітаю ще раз Святою Трійцею і бажаю сьогодні, щоб той день був мирний і спокійний, щоб гнида не бушувала.
Чи ти йдеш туди?
В смислі, що йду, я взагалі-то працюю, я кавалерці кажу, свято не свято, але ми працюємо. Кавалерка купила швіньки, забула в хаті навіть виставити, божу з собою.
То не Галя, то 3 гривні в кубі. Та як чого сюди? Та кавалерка замовила рушники.
Ага.
Це яке треба повідправляти. А я ся лігла вдома, чекаю, коли буду в гості їхати. Потім пам'ять приходить, а відправки коли, Галинко, будеш робити? Нагадалася, зараз роблю.
Та дев'ята вечора.
А я Та яка дев'ята?
все закрито.
Але ти вар'ята робиш точно так само, як і я. Ти знаєш? Ти знаєш, то ходити.
Ой, бо як тут добре, прохолодно.
Правда? Тут, до речі, завжди прохолодно. Так, то саме головне зараз спакувати все.
Давай допоможу тобі.
Що, що?
Допоможу?
Будеш допомагати, ти ті бандрони. Ти знаєш, тако як нема, мені скучно. Мені скучно. Віталій по роботі поїхав, і я в хаті не маю до кого заговорити. Так, ну, на твій телефон зазирала, зазирала.
<laughs> Ти правильно зробила.
А потім позвонила, кавалерка каже: «Що робиш?» Вона каже: «Нічого, та скучаю». Я кажу: «Ну, то не скучай».
Ходи, разом будемо скучати.
Ходи, разом будемо скучати. То його зараз зробимо відправочку. Я зараз швидко, тут я нема що відправляти. Відправки зроблю і буду їхати до Джоніка. Теж треба йому якісь рушники взяти, але ще не знаю, правда, які. Але ти мені зараз підрекомендуєш, правда?
Ну, то він такий ладний колега твій.
Та то найліпше. Ти що? Та то такий колега, ну, ну, ну. Ти що? Та борони Боже, мені колега.
Яку сауну йому.
Сауну?
Він якраз точно замотається теж повністю.
Так. Та бо написали персик з вишивкою. Вона і буде. Ну, ти кажеш, Обличчя біле, рушник обличчя коричневе.
Бач, гнилий пропустив.
Так, це коричневий, так?
Так.
Ну, а це білосніжний.
Так.
Ну,
Молодець.
А я тут ще такі во кольори, то я буду знати, а вже такі, знаєш, трошки.
<laughs> Складні.
То вже для мене проблем. Чекай, бо тут пані набір шампану, дві штуки. Все, шампану вже немає. Шампану вже немає. Ще є шампану.
Баня тільки.
Ой, дзвонила тепер, бо хотіла замовити обличчя. Та яке?
Все, нема вже. Та вона тоді казала, що
Та яке білі обличчя дві штуки.
Є таке.
Так що, кавалерка, свято не свято. Працюємо.
Ну, то ми не копаємо, не рубаємо.
Ні, то така робота. Чекайте, нині всі люди по роботах пішли, хто працює.
Ну, так.
Сауна бежевий, тапочки фіолетові. Сауна бежевий. А бежевий то от його?
Так.
Ми трошки, кавалерка, знаєте, трохи. Видите, кавалерка, я нині при такому святі навіть сі стримую, би не сказати де погане слово. Та чесно, вже тако сі вириває, а потім: «Галинко, Галинко, тихонько, тихонько, нині велике свято.
Молодець.
Тихо». Коричневу полоску. Знаєш? А ти кажеш.
І водички допоп'ю, добре?
Та йди, Наталочку, полоску, коричневу. Тут вітаємо! Вітаємо! Ура! Ліляна сідаю вродила! Ти куди?
То вже все готово, що ти хочеш?
Приїхала зірка.
Ти кажеш, по якому?
Я, блядь, все ще рушників валять.
Мар'ясику, я тебе не впізнала.
Ходи, ходи, зробимо знимку.
Ти цяпало? Боже, яке гарне.
Галя, вважай, бо він може з'їсти.
Привет. Та привет. Боже, яке, то твоє, Джо? Колега мій. Але я йому подарка не привезла.
Ну.
Ти, блядь, рушників навез.
На, тримай. Я не тобі рушник привезла.
Кому, бабі?
Де, бабі цукерки.